Дід Мороз до нас іде, в торбі нам змію несе. Тепер змія владу має, а дракон від нас тікає. З Новим роком, змії!
Я бажаю вам достатку та добра, щоб щасливим був ваш дім на довгі літа, щоб здоровими були і з любов'ю жили, гарний настрій мали, кожен день раділи.
Ось вже змійка заповзла до нас у хату, з Новим роком нас усіх вітати. На хвості в неї міх, повний радості і втіх. Вже лунав веселий сміх і загадали всі бажання, щоб у щасті і в коханні провели наступний рік.
Скінчає рік свій полохливий біг, стомився кролик, влігся на порозі. Дракон величний чавить по дорозі, багно калюж, а не пухнастий сніг.
Хай змійка заповзе у хату, принесе гарну й добру вість, зробить душу вашу крилату і все погане нехай з'їсть.
Хай у цьому новому році всього буде більше, більше щастя і добра, більше ніжності, тепла. Щоб щасливими були кожні дні у році, щоб веселими були ви на кожнім кроці. Забере хай рік новий, все лихе й недобре, щоб жилося усім нам тільки дуже добре.
Новий рік, новий рік, ти казковий чарівник, подаруй нам білий сніг і гостинців на поріг.
З Новим роком!